сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятувальника. З цієї нагоди у світлиці п'ятої державної пожежно-рятувальної частини Нововолинська відбулися традиційні урочистості. Привітати вогнеборців із професійним святом завітав міський голова Борис Карпус та начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Святослав Бабичук. У своєму вітальному слові Борис Карпус подякував рятувальникам за сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, мужність і готовність завжди прийти на допомогу. Він наголосив, що робота вогнеборців – це щоденна жертовна праця заради безпеки і життя людей.
Наша територіальна громада дякує кожному з вас за ту роботу, яку ви робите, несете службу, і багато речей, які ми ще навіть і не бачимо. І наша територіальна громада, слава Богу, не відчуває це питання і розмінування, і запобігання. От, дуже багато робиться насправді превентивно, і ми це бачимо, відчуваємо в постійній комунікації, звичайно, реагування на різні ситуації, в тому числі і на пожежі. Дякую вам за те, що ви швидко на це реагуєте. Багато насправді спільно ми робимо роботи для того, щоб запобігати цим різним абсолютно випадкам.
До привітання доєдналися і начальник Володимирського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області В'ячеслав Процюк та начальник п'ятої державної пожежно-рятувальної частини Сергій Шуба.
Дійсно, я дякую кожному з вас за вашу роботу, за вашу відданість, за вашу службу. Дійсно, ви багато роботи робите в себе в підрозділі, ви, скажімо так, охороняєте, оберігаєте свій район обслуговування. Хотів би вам побажати в першу чергу завжди вертатись з викликів неушкодженим. Нехай ваші сім'ї е, радуються тим, що в такій структурі ви працюєте, щоб вони гордились цим. А вам міцного здоров'я, сил, наснаги у вашій нелегкій роботі.
Саме головне — міцного вам здоров'я. Міцного здоров'я виконувати ті завдання, які е, сьогодні стоять перед нами. Е, Завжди повертатись живими додому, неушкодженими. Е, Пам'ятайте, що вдома сім'ї і е, сім'ї хочуть вас бачити вдома після зміни такими ж самими, як ви пішли на неї.
За відданість справі, досягнення високих результатів у роботі та з нагоди професійного свята працівників частини відзначили почесними грамотами та подяками.